Вітаю! Знаєш той момент, коли хочеться схуднути, але ніяк не можеш почати? Тоді це відео саме для тебе. Тема схуднення актуальна завжди, тим паче, що скоро вже літній сезон і багато хто вже починає приводити себе у форму. Мені знайоме те відчуття, коли ти дуже сильно хочеш схуднути бодай на 5-10 кілограм, але ніяк не можеш почати. Хтось скаже, це лінь, але тут я не погоджусь. А що, якщо я тобі скажу, що це може бути відомі тобі психосоматичні причини зайвої ваги? Почнемо з того, що етап схуднення починається з любові до себе. Тому рекомендую почати з медитації з афірмаціями. У мене на каналі з назвою «Підвищення самооцінки та любові до себе». Посилання на це відео ви зараз бачите у правому верхньому кутку. А ми переходимо до нашої сьогоднішньої техніки. Спочатку ми будемо розмовляти з нашим тілом, а потім перейдемо до афірмацій. Тайм-код ти можеш побачити в закріпленому коментарі. Займи зручне положення, потурбуйся, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час, та заплющуй очі. Ми почнемо нашу техніку з дихання. Будемо робити глибокий вдих через ніс, затримувати дихання, рахуючи до 4, і плавний глибокий видих через рот. І ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс, вдихай животом. Затримай дихання, рахуючи до 4, і повільний глибокий видих через рот. Добре. І ще один вдих через ніс. Спостерігай, як повітря входить в твої легені холодним потоком. Затримка дихання, рахуючи до 4. І довгий плавний видих через рот. І останній раз вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. І найдовший видих через рот. Молодець. У тебе добре виходить. Твоє тіло розслаблене. Твої думки тобі не заважають. Цей час тільки для себе. Тут і зараз. Те, що ти виділила час для себе на цю техніку, це про любов до себе. І я пишаюся тобою. А тепер давай поговоримо з твоїм тілом та підсвідомістю. Дуже часто наші причини набору зайвої ваги лежать десь глибоко в нашій підсвідомості. Тому давай спробуємо знайти їх разом. Давай згадаємо, коли ти почала набирати вагу. Коли це було? Яка була пора року? Яка була погода? Чим ти тоді займалась?
Так, добре. А чи сталася якась подія перед тим, як ти почала набирати вагу? Якщо так і ти пам'ятаєш її, то яка це була подія? Що тоді трапилося? Молодець, у тебе добре виходить. Чи подобається мені моє життя? Чи все мене в ньому влаштовує? Добре. А чи є якась вигода для мене в моїй зайвій вазі? Чи, може, хочу я більше привернути уваги до себе чи до проблеми? Чи, може, навпаки, хочу сховатися від усіх за зайвою вагою? Яка для мене вигода в моїй зайвій вазі? Супер! Чи відчуваю я любов до себе? Чи поважаю я себе? Чи ціную я себе? Чи хочу я насправді схуднути? Хто насправді хоче, щоб я схуднула? Це моє особисте бажання? Хтось мені сказав, що варто схуднути? Чи це вплив суспільства?
Що трапиться, якщо я схудну? Чого не трапиться, якщо я схудну? Що трапиться, якщо я не схудну? Чого не трапиться, якщо я не схудну? Я набираю вагу через любов до себе чи через ненависть або злість до себе?
Я худну через любов до себе чи через ненависть або злість до себе? Що чи кого я шукаю у моєму ідеалі? Якого результату від схуднення я хочу отримати? Чи чую я своє тіло? Коли я хочу отримати результату? Що для мене їжа? Це про набір енергії та корисних речовин чи про щось інше?
Ти молодець, я пишаюся тобою. У тебе дуже добре виходить. А тепер перейдемо до установок, які допоможуть тобі почати працювати над собою. Повторюй їх про себе чи вголос, як тобі буде зручно. Рекомендую прослуховувати їх протягом одного місяця. А ми починаємо. Я люблю себе. Я ціную себе. Я можу стати стрункішою, тому що я цього хочу. Я стану стрункішою, тому що я заслуговую цього і бажаю для себе кращого. Я схудну, тому що я старанно працюю над собою. Моє тіло з кожним днем стає краще. З кожним днем я стаю стрункішою. Схуднення дається мені легко. Мені подобається займатися фізичними навантаженнями. Я з радістю йду на тренування чи пробіжку. Я люблю і приймаю своє тіло таким, яке воно є. Щодня я вчусь, як любити своє тіло. Я дотримуюся здорового способу життя, і це приносить мені задоволення та користь. Я займаюся фізичними вправами із задоволенням. Мій вибір – це здоров'я та стрункість. Я фізично активна людина, і це допомагає мені досягти моєї мети. Я отримую задоволення та енергію від здорової їжі. Мені не хочеться об'їдатися, мені подобається їсти комфортну для себе кількість здорової їжі.
Здорова їжа приносить мені користь та задоволення. Мені подобається їсти невеликими порціями здорову та корисну їжу. Я відчуваю легкість у своєму тілі. Моє здоров'я стає краще. Моє тіло стає краще з кожним днем. Я піклуюся про себе та своє здоров'я. Я люблю себе та своє тіло. Молодець, я пишаюся тобою. Ти дуже добре попрацювала. У тебе обов'язково все вийде, не сумнівайся в собі. Я вірю в тебе. Як будеш готова, відчуй поверхність, на якій ти зараз знаходишся. Відчуй звуки навкруги себе, запахи. Почни ворушити пальцями на руках та ногах. Обережно, не спіша. Та розплющуй очі.